Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я вам покажу дорогу на Панське. Панське – це те місто, де ми відпочивали. Ось іде дорога така, кущі, хащі такі, тече Дінець. А отут не пройдеш, тільки одною веломашиною або мотоциклом можна без коляски проїхати. Отак, отакі зарості. Отам в отих топольках люди сім'ями відпочивали. Дорожка тільки для веломашини або для рибака, щоб пройшов. Ніхто по сторонам не заходить. Ось отут тече Дінець. Приїхали на волейбольне поле. 2 роки тому тут хлопці зробили волейбольну площадку, грали в волейбол, футбол. Усього так колись було. А зараз тільки можна подивитися на хащі, на все таке, що не пройдеш, не проїдеш. Ось отам відпочивало під тополями багато людей стояли. А зараз ось дорога. По цій дорозі їздили. Все заросло травою, нікуди не під'їдеш. Нічого. Ось ідемо до водички, ось до пляжу. Прийшли на пляж, ось пісочок. Заріс бур'яном, нікого нема, ніхто не купається. Ось отут заходили в воду, плавали на ту сторону, ниряли, грали в латки, відпочивали. А зараз тиша, нема нікого, нічого. Ось дерево, якому вже багато десятиліть, не знаю навіть скільки. Ось виходимо на дорогу. Виходимо на дорогу, все заросло. Ось я показав вам Панське. Подивилися, де ви колись відпочивали, купались, загорали. Україна понад усе. Ми переможемо.